Це Київський райсуд Полтави. І саме зараз тут відбувається процес, який набагато красномовніше, аніж усі закони говорять, наскільки в Україні суди незалежні.
Представники телерадіокомпаній, які присутні були на цьому, зловживали своїми правами.
Адвокат колишнього заступника міського голови просить перевірити журналістів. Після минулого засідання масмедійники виклали у інтернет відеозаписи. Серед них і відео з Олександром Мамаєм.
Але звільнити від відповідальності — це ж мені нічого за собою не тягне.
Такий витік у мережу створює проблеми для інших осіб, говорить захисник. Однак адвокат їх не називає, а от суддя Гольник не соромиться перелічити.
Мамай, Ковжога, Струков узгодили між собою показання, щоб приховати свою причетність до злочину.
Утім, суддя відмовляє.
Судовий процес є відкритим.
Сьогодні суддя Трихну, це колишній заступник міського голови Полтави. Він в інтересах свого начальника Олександра Мамая з відома голови Октябрського суду Струкова пропонував хабар, наполягають прокурори.
Науково-дослідним інститутом імені Бокаріуса складено висновок номер шістсот тридцять п'ять судово-психологічної експертизи.
До цього на Ларису Гольник почепили приховану відеокамеру. Вона записала чотири зустрічі з Трихною і одну з міським головою.
У подальшому зміст діалогу між співрозмовників визначається Мамаєм.
Простими словами, Мамай почував себе впевнено, коли просив закрити свою корупційну справу. Зараз, як потерпіла, а не служниця Феміди, жінка вивчає результати психологічної експертизи відеозапису.
Де це ви таке бачили, що в кабінеті вирішується рішення?
На кожну справу суддя ходить із чоловіком, він робить собі помітки та дає поради дружині. Вони разом протистоять постійним звинуваченням.
За призначенням цю заяву і вважав її заяву у відповідності до статті двісті чотирнадцять.
Зараз адвокат передає заяву прокурору для відкриття нового провадження вже проти Гольник.
Мамай намагається порушити щодо мене кримінальне провадження.
Мамая судили за незаконне надання дозволу своїй падчерці на встановлення кіосків. Тепер же Мамай і сам знайшов незаконну побудову Гольник. Втім, звинувачення постійно змінюються. Якщо раніше говорили про хабарів у п'ять тисяч доларів, то тепер взялись за ось такі невеличкі металеві конструкції. Поки у інших суддів не помічають стоянки з автопарками, Гольник закидають купівлю старого гаража і просять його знести. Він стоїть поряд із її домом і коштує всього п'ять тисяч гривень.
Міський голова так прискіпливо поставився до санітарного благополуччя міста.
Уже рік Гольник не здійснює суддівські повноваження і чекає на призначення достроково. Саме у цій залі Мамай просив вирішити справу.
Він, мабуть, очікував, що з ним якось інакше зазвичай розмовляють. Тріхна каже, то вони ж звикли, як миші, ходити.
Поряд знаходиться кабінет судді Струкова.
Скажіть, будь ласка, які у вас зараз відносини з суддею Гольником?
Він свою причетність до корупційної справи відмовився коментувати і забарикадувався у себе в кабінеті.
Добрий день, можна коментар від вас отримати?
Доброго дня, ми хотіла з вами поспілкуватися.
Канцелярию, пойдемте, Сергей Павлович.
Потім виходить і одразу починає бігти.
Що, що, подожди, подожди. Не наступіть надо.
За ним закриває двері грифон.
А тут пан Струков вийшов, так?
Реально біг просто.
Його знаходимо на вулиці, однак від нас шістдесятиоднорічний суддя біжить, як молодий, дворами, а потім переховується у кущах. Ми не наполягаємо на бесіді нашій. Просто поясніть, чому у вас така дивна поведінка, чому ви тікаєте? І ця, і попередня поведінка дивна, розповідає суддя Гольник. Її Струков нецензурно лаяв при усьому апараті суду.
На особистому рівні свою позицію.
Поки ж суддівський знак жінки лежить на полиці з правничими книгами, а сама вона поглиблює знання у протидії корупції для екзамену.
Вони мене змушені йти. Вже до кінця. Якраз корупція. Корупція – це зараз не головне.
Ніхто з колег суддю не підтримує та взагалі не розуміє, навіщо вона це робить.
Цим пока- своїми діями показується, що відбувається з суддею, якщо е, суддя займає принципову позицію.
Жінка не знає, як буде працювати після призначення безстроково при такому голові, однак впевнена у своїй правоті.
Змушений йти. Вже до кінця.